Всім вітанечко, у нас в кадрі німецький сьогодні Kia Ceed. Багатенько у нас їх було. Черговий. Дев'ятий рік, один і шість бензин. Є в ньому одна ексклюзивність в цьому автомобілі. Я зараз дам він-код всім, хто хоче там пробивати. Будь ласка, фіксуйте, робіть, ставте на паузу, переписуйте. Сто дванадцять тисяч оригінального пробігу і вона один і шість бензин. В принципі, така приїхала, ми нічого по ній не робили. Поліровки нічого не проводили. Забрали власника, привезли додому. В комплектації що у нас? Якісь легкосплавні стоять, нормальна літня гума. Бачу, задні диски гальмівні в адекватному, хорошому стані, передні. Два склопідйомника, регулювання підігрів дзеркал, мультикермо шкіряне, кондиціонер. Ну, є спешка, курсова стабілізація, є, бачите, от присутня сидіння. В принципі, непогані. Аербегів у нас завжди, як в Kia, буде шість. Підлокітник є. І цікаво, що для дев'ятого року є, бачите, навіть ю ес бі-шечка. Таке рідко буває, аукс також присутній. Давайте так, детально пройдемось по стану, по фарбі. Пропікаю, покажу косяки. Так, переднє крило. Так, що у нас тут? Мікромоменти якісь є по ній. Тут бачу якась така як притертість маленька присутня. Але, походу, фарбованого немає. Тут притертість є. Видно, да? Незначна. Ціна автомобіля шість тисяч вісімсот доларів. Хто, можливо, хоче приїхати подивитися. Ну, не фарбована, бачите, ціленька по кузову. Дах теж оригінал. Тут все добре, граду на ній немає ніби. Над лобовим корозії теж немає. Під капотом там стан взагалі такий прикольний. Три ключі, також що цікаво. Є всі три ключа, так як власника забиралась безпосередньо у німця. Так. Давайте зараз вам тут покажу. До речі, ручка, хто знає, і кермо в Kia, то хвороба. Ну тут все при пам'яті. Завівся, працює, робоча температура, кліма робоча, вмикається, працює, все добре. А тут таке якесь багатофункціональне дзеркало. Не знаю, з чим воно тут. Ну, парктрона немає. Тут якась така як Навігація, чи що це таке, я навіть і не знаю, друзі. Ну, от таке воно є. Я там сильно в подробиці не вдавався. Тут десь пуклю треба замінити. Коротше, вона ото тільки приїхала. Є косячки якісь. Зараз покажу, є десь там мікрорижичок. Ось тут маленький є. А, і, в принципі, ось тут є. Я показую, як є, що ви, от, бачите, малесенькі-малесенькі. Тут є інші переваги в автомобіля. Є пробіг. Двигун працює як годинник. Є, бачу, тюф. У нас на сто п'ять тисяч. Останній в двадцять третьому році сто п'ять тисяч було в автомобіля. Бачите, це її тюф оригінальний. О, тут є. Ще є сто п'ять. Тут якісь чеки є, друзі. Я там більш детально розкладати не буду. Можливо, я закину її в групу, щоб ви собі детально побачили. По документах, що вона зараз скажу. Клімат дує добре, холодить добре. По документах вона у нас дев'ятий десятий. Тобто дев'ятим стане на реєстрацію, але десятий початок експлуатації цієї машинки. Ну, така непогана, ніби салон, все при пам'яті. Зважайте, друзі, сто тисяч дванадцять, точніше, тисяч оригінального пробігу. Тут є такі два підстаканника, теж прикольна опція. Поличка, до речі, якась е, незрозумілого характеру тут лежить. Вона не підходить цій машині, не знаю, не замикається чомусь. Це з таких косяків, що можуть вам не сподобатись. Так, як ж то нам тут підняти? Докатка, тут все повний комплект, який має бути. Тут нічого, в принципі, немає. Ну, така, коротше, Kia. Якщо цікаво, народ, не фарбована. Є моменти, звичайно, що машина не нова, мікромоменти присутні. От, але вони досить незначні, як для цього автомобіля. Зараз покажу під капотку. Комплектація, туманки. Ні, туманок немає. Лінзована оптика, кондиціонер, два підйомника, курсова стабілізація з такого, що плюс. Ну і гарні сидіння Recaro і шість аербегів. По безпеці Kia, до речі, непоганий автомобіль. Хто цікавиться взагалі Євро-енкапом, та й, в принципі, всіма безпековими тємками. От якщо ви чуєте, знаєте ці двигуни під капотом, ну під капотом тут взагалі нова машина. То ви чуєте, що немає стукання поршнів на перекладці. Хто знає ці двигуни.
Ну, він працює дуже гарно, рівненько, рівненько. Ну, все на місці. Тут все на місці. Під капотом болти не чіпались, не крутились. Аналогічно тут, ну і гляньте стан під капотом машини. Такий близький до, до нового. Дуже гарно виглядає. Немає до чого доколупатися. Каталізатор, хто запитує, ми не ріжемо. Він тут теж є. Кліма робоча. Місто Рівне, вулиця Млинівська, три А. Обмін, продаж, кредитування, друзі, фінанси у нас є зараз дуже гарною. Ми вибили гарну пропозицію для наших клієнтів. Можна сказати, ексклюзивно. Досить класний відсоток кредитування. Детально можемо ознайомити. Хто цікавиться кредитуванням, пишіть мені. Я буду вам скидати, приїдете в нас, візьмете автомобіль за дуже гарні фінанси. Місто Рівне, вулиця Млинівська, три А. Мене звати Степан, це YouTube канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану. Не без нюансів, не нова, не плекайте ілюзій, машина німецька. Тому ну, експлуатувалась, їздила, є пару подряпин, пару якихось дрібних моментів, але вони незначні. Машинка непогана. Всім добра, всім пока.